Шановні друзі, сьогодні ми будемо говорити про скринінги у вагітних. І я хотів би трошки зупинитись на поняття, що таке скринінг. Мабуть, ви чули, і от саме в контексті вагітності часто це говориться, хоча насправді скринінг означає, що це метод, який робиться всім, всій популяції конкретній. Наприклад, вагітні жінки чи жінки після п'ятдесяти років, це стосується мамографії, мамографічний скринінг. Тобто це методика, яка робиться всім, великій якійсь популяції людей. Виявляти патологію, і ця патологія повинна бути серйозною, і для цієї патології повинен бути ефективний метод її попередження або лікування на ранніх стадіях. От, наприклад, для мамографії добрий приклад. Мамографію робимо точно з п'ятдесяти років, деяким жінкам раніше рекомендуємо. Для чого? Щоб рано виявити рак молочної залози, на ранніх стадіях його пролікувати, і це дуже сильно впливає на подальше життя, тобто можна зберегти життя людині. Тому саме для таких ситуацій робляться скринінги. Наприклад, для деяких захворювань рак яєчника немає скринінгу, тому що немає простого і достовірного методу, який би дозволив на ранній стадії виявити рак яєчника, рано пролікувати, тому, от, на жаль, для багатьох захворювань скринінгів немає. А для вагітності є дуже багато скринінгів. Є скринінги для дитинки, для плода на хромосомні патології, хромосомні анеуплоїдії, такі як синдром Дауна, наприклад. Про це моя колега вам вже розповідала в окремому відео. Посилання на відео ми зробимо обов'язково тут от в описі. Також для вагітності існує і багато інших скринінгів. Наприклад, загальний аналіз крові. Навіщо ми робимо під час вагітності його кілька разів? Це скринінг анемії, залізодефіцитна анемія. Вона легко лікується препаратами заліза. Це ефективно, це покращує якість життя, покращує здоров'я у жінки і у плода. Тому е, скринінг робимо. Це е, загальний аналіз сечі. Е, зокрема, ми можемо рано виявляти, наприклад, таку патологію, як інфекційні ускладнення з боку сечовивідної системи. Ми можемо за допомогою загального аналізу сечі побачити білок в сечі. І це скринінг, раннє виявлення ознак прееклампсії. Ну, тобто такий скринінг. Також посів сечі, безсимптомна бактеріурія, саме при вагітності це дуже важливо, тому що ми можемо виявити просто багато бактерій, десять на п'ятому ступеню і вище, і, відповідно, ефективно полікувати антибіотиком, зменшивши ризик пілонефриту, серйозне ускладнення для вагітності. Скринінг на стрептокок групи Б. Наприкінці вагітності робиться спеціальний такий посів із піхви і з ануса, який дозволяє під час пологів провести ефективну антибіотикопрофілактику і зменшити серйозні, навіть смертельні ускладнення інфекційні для вже новородженої дитинки. Ну, це такі основні скринінги. Для невагітних також існують багато в гінекології скринінгів. Цитологічний скринінг, наприклад, на передракові процеси шийки матки робиться. Тобто багато таких методик. До речі, от всі запитують, а чому от кілька разів на ВІЛ, там, на сифіліс, на гепатити треба робити. Це також скринінг, тому що, наприклад, ВІЛ-інфекція, її можна ефективно попередити у майбутньої дитинки. Якщо призначити ефективне лікування, то ризик передачі від матері буде вже менше двох відсотків, а якщо не лікувати ВІЛ-інфекцію, то п'ятдесят відсотків. Тобто можна берегти дитинку від ВІЛ-інфекції. По гепатитам там також є свої рекомендації, по сифілісу також, тому що сифіліс – це не тільки така от неприємна інфекція, яка зараз збільшується під час війни, на жаль, в будь-якій країні, де війна, з'являється сифіліс. Це ще серйозна торч-інфекція, яка викликає вади розвитку у дитини, тому сифіліс треба виявляти активно і дуже активно лікувати, це не складно, але треба виявити спочатку у вагітних жінок. Це дуже також актуальна тема сьогодення, а не тільки в підручниках історії гінекології, на жаль. Отака інформація. Впевнений, що зацікавив когось із вас. Звертайтесь, якщо є будь-які питання, будемо намагатися вам допомогти. А якщо хочете звернутися до наших лікарів, до нашої команди, то будемо із задоволенням допомагати вам в будь-яких, навіть найскладніших ситуаціях, пов'язаних з жіночим здоров'ям.